Совість у совісті України шукали жителі сіл Макухівка, Терешки та Копили. Вони вимагали від полтавського голови закрити міське сміттєзвалище. Мітингувальники розповідають, сморід від нього заважає дихати, а відходи, які звозять туди, забруднюють не тільки повітря, а й воду та землю. Сміттєзвалище знаходиться у гирлі річки Коломак, яка впадає у Ворсклу. Туди під час негоди, сильної зливи чи повені і потрапляє весь бруд. Привернути до себе увагу міського голови пікетувальники намагалися гучним мітингом та перекриттям центральної вулиці.
Я ще застав ті часи, коли туди дійсно вивозили ГРЛ завод, свої відходи, як і ртуті готові, так і відходи ламп і всього цього. У мене вдома, я живу недалеко від звалища, вдома вода, стовп води упав, вода стала жовта, її невозможно з неї нічого готувати. Вона просто болотом воняє відходами.
Близько ґрунтові води, піщаний ґрунт і поруч річка Коломак, там буквально, ну, метрів 600-700 і Коломак. І там вони сходяться далі Коломак з Ворсклою, розумієте? Поруч лісок, Макухівка.
Проте реакції Олександра Мамая мітингувальники так і не дочекалися, тому вирішили зайти у міську раду. Там їм повідомили, що очільника Полтави на місці немає, але з ними може поговорити його заступник Юрій Кропивка. Він погодився прийняти тільки трьох осіб. Мовляв, більше людей створить так званий балаган і конструктивного діалогу не вийде. Але громада не погодилася із цією пропозицією.
Нема Мамая, ховається, ви всі ховаєтесь, вас вибирали на...
Ну хто? Я зараз знаходжусь на своїй
Вислухайте.
Ні, ну вас запрошували на
Вас
робочому місці.
круглий стіл.
тихо, зараз вас вибирали на цю должность, назначали, щоб ви за нас і що, піклувалися, да? А ви що, не в курсі, не знаю, і Мамай ховається по больницях. Нас це не устраює. Ми вас всіх погонимо від ціля.
За 5 хвилин це питання ми не вирішимо.
Є реальні пропозиції.
Так давайте.
За 5 років чому міський голова нічого не зробив?
Чому? Чому ви вважаєте?
Тому що не хоче.
Ну чому ви?
Мітингувальники вважають, ліквідувати міське сміттєзвалище в Макухівці та створити нове, яке б відповідало всім екологічним нормам, не в інтересах міського голови, адже є підприємства, які використовують вторсировину і за це платять великі кошти особисто Олександру Мамаю. Тому і спілкуватися вони будуть тільки з ним, а не з його заступником.
Наша пропозиція така: тільки зустріч з Мамаєм. Немає зустрічі з Мамаєм, немає розмови.
Ні, ну це ж ви ж можете, ну у вас на це є конституційне право.
Значить, наступне перекриття звалища, і на цьому розмова закінчиться.
Шукати міського голову пікетувальники вирішили в офісі «Совісті України», де останнім часом партія видає цукор полтавським пенсіонерам. Без сутичок тут не обійшлося. Деякі люди, які стояли в черзі, були незадоволені мітингом та намагалися розірвати плакати. Міського голови не було і в офісі, тому мітингувальники цього дня так і не зустрілися з мером. Вони вирішили дати йому тиждень, аби він зустрівся із ними та пояснив, чому в своїй передвиборчій кампанії Олександр Мамай обіцяв першочергово вирішити цю проблему, але вона, як і сто з інших його гарантій, залишилася лише на агітаційних листівках.
Ми розуміємо, що проблему звалища не вирішити в один день, але потрібно вести діалог. Хотілося почути, щоб міський голова Мамай прозвітував, що він зробив за 5 років По третьому пункту своєї виборчої програми, де чітко написано, що я зобов'язуюсь вирішити проблему міського сміттєзвалища. Хай людям пояснить.
Нагадаємо, неодноразово представники обласної влади останнім часом збирали наради за участю громади селища Макухівка та профільних фахівців. Міська влада вперто ігнорує такі зустрічі та не йде на діалог щодо вирішення цієї проблеми.